І от той Щедрик, який ми знаємо як Carol of the Bells, став відомий світу завдяки тому, що Симон Петлюра колись почув хор, яким диригував Олександр Кошиць. Це було в 19-му році, так? І він сказав, дав доручення Кошицю, що за тиждень ви маєте створити капелу. І ця капела була відряджена в Європу гастролювати і популяризувати українське питання, Українську Народну Республіку, українське мистецтво, культуру України. І так м'яко це така була завуальована в красиву обгортку пропаганда. Пропаганда України. І Симон Петлюра щиро вірив в те, що таким чином ми зможемо, українці зможуть добитися багато чого, саме завдяки тому, що про нас дізнаються з такої дуже яскравої сторінки, сторінка нашого мистецтва.
Так, коли він писав Кошицю, що ти коли там